Друзі, всім привіт! І знову я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Трішки дивний ракурс, але просто це в мене робоча сторона. Хочеться виглядати привабливо. Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро, і я вирішила перед кожною серією відео з моєї нещодавної поїздки в Грецію, в Салоніки. Я вже повернулася в Київ, в Україні, ну ви можете бачити по інтер'єру. Публікувати, розповідати точніше, про що ця серія, такий пролог. Ну, мені здається, це трішки вже не свіжі відео будуть, тому що за час поїздки я дуже багато всього публікувала. І тут, на Ютубі, і в спільноті, і шорти, ну і в Інстаграмі. Тому спочатку буде моя рефлексія, така коротесенька, ну а далі відео. Перша серія — мої збори. Мої збори, як я збиралася в свою першу закордонну поїздку з початку повномасштабної війни. До речі, алергія майже пройшла. От, але <laughs> хотіла сказати, без спойлерів. <laughs> Знову ж таки, все, що відбувалося протягом 7 днів, я вже заспойлерила в Інстаграмі. Але от що хотіла сказати, аудиторія Інстаграму і Ютубу десь 50 на 50. Тому для багатьох все, що ви далі побачите, буде в новинку. Все, приємного перегляду, а я побігла на зустріч зі своїми одногрупницями. Друзі, всім привіт! Ви знову потрапили на канал Невгамовна Монро. І я збираюся вперше за 3 роки от з початку повномасштабної війни закордонну подорож. Ну, можна сказати, їду у відрядження на міжнародний фестиваль документального кіно, в рамках якого буде прем'єра, міжнародна прем'єра документального фільму, в якому я знімалася 2 роки, ну майже 2 роки. Queen of Joy, Королеви Радості. Я одна з героїнь. І от мене запросили, я подумала і погодилася. Одразу відповідаю на запитання, на якій підставі. Все законно. Я, до речі, вже казала в своїх інтерв'ю, що ну скільки вже? Та більше року я на законних підставах можу виїжджати за кордон. Але якось я не хотіла і, ну, я не розуміла, навіщо. Плюс я впевнена, в мене було і є певне там почуття провини якесь. Хоча чого? Але це вже моя історія. От, ну, подивимося, можливо, і не випустять. <laughs> Я до всього готова, до речі. Трішки хвилююся. Завжди перед закордонною поїздкою, тим паче зараз хвилююся. Це мій перший досвід, отак от виїжджати.
Їдемо ми через Будапешт, тобто потяг Київ-Будапешт, а з Будапешту вже літаком в Салоніки. В 10 ранку виїжджаємо і по плану десь о 2 наступного дня повинні бути вже в Греції. Їду на 5 днів, з дорогою це буде тиждень. От, тому от збираюся. Що вам ще розповісти? В Греції я ніколи не була. Я дещо подивилася так одним оком, але в процесі, вже в процесі зорієнтуюся на місці. В понеділок прем'єра вечірня, у вівторок денна прем'єра, от 7 березня по 14. Я буду, ну, в такому, можна сказати, відрядженні. А, до речі, коли я дізналася, що презентація, прем'єра, ну це ж світова прем'єра по факту, міжнародна, кіно буде в Греції, я одразу згадала свою бабусю, тому що моя бабуся була гречанка. Тобто в мені тече грецька кров. Отак. Все, підемо збиратися. Зараз ще графіня повинна за мною заїхати, треба їй допомогти. Ну, в принципі, я все підготувала. Зараз вам покажу. Я паралельно навчаюся, слухаю лекцію, зараз перерва. І збираюся, перекладаю сумки в сумку. Далі от хочу підшити края. Купила тканину жовту, ще буде хустка на голову. От, а цю стрічку я пришпандьорю до сумки. І такий омаж на український флаг. Щоб я була помітна одразу. Я вчора ще купила таку брошку. До речі, дивилася якісь сувеніри. Ну, з українською тематикою в синьо-жовтих, ну, в такій гаммі. Ніфіга нема. У мене сильно часу не було, але от брошку знайшла. Мені подарували дріб каву від Ідеаліст. Я зараз дегустую, дуже смачна. Я знаю, є на вокзалі, на ЖД вокзалі. Їх кав'ярню обов'язково треба буде взяти в дорогу. It's a beautiful day. Знайшла, згадала, що у мене є ця косметичка, яку я купувала в 2018 році в наборі з парфумом і що там ще було в Парижі, до речі. І тут в мене єврики! Єврики трішечки, трішечки дрібних євриків. Прекрасно, прекрасно, беремо все. Трішки українських грошей, на всяк випадок. І картка. Все. Ну, в принципі, я нічого не планую купувати, там якісь сувеніри, подарунки для близьких. В мене ще ж навчання, вівторок, четвер, я якраз буду в Греції. Ну, буду виходити з телефону. Думала комп'ютер брати, але ні.
Так, косметику перебрала, беру аж дві косметички, роздрукувала квитки. І далі це треба все буде по списку зібрати. Я все купила, все написала, що треба взяти. Хочу сьогодні ще брови пофарбувати. Поїздку оплачує компанія, яка є копродюсером фільму, тому що ми летимо Райнером. Це бюджетні лоукости, але можна купити чемодан. Я взяла, там максимальна вага 20 кг можна, але буде максимум, я сподіваюся, 10. Я дивилася погоду в Салоніках, весь тиждень 20 градусів. Це північ Греції. От, вночі десь 9, тому переглядаю весь свій гардероб, який я буду брати. Ну таке. У нас теж тепло. Але, <laughs> от як завжди, знаєте, коли швидко змінюється температура, ну буквально от нещодавно було 0, зараз тут 15. І ти ще не адаптуєшся. І я от згадую, що я носила, ну там, минулої весни, ну, або ж там восени. Ну таке. Але от я обожнюю ці, як хлопоти, цю трішки таку легку неврозність, ну, в передочікуванні. Хоча трішки сикотно. Я не можу сказати, що я прям боюся літати, ні. Але, ну, коли це було от останній раз? Я літала, куди я літала? Якщо не помиляюсь, я літала в Стамбул у 21-му році. І це ж моя перша поїздка за кордон під час війни і на тверезу. Ну, от в тверезому такому стані дорослому, ну, відносно дорослому. Подивимось. Ну, от свої стани буду описувати протягом всієї поїздки, що я відчуваю. Ну, безумовно, враження, рефлексії, це все буде. От на цьому буду робити акцент. Поки що я зібрана, так сконцентрована. Але якось раніше я почувала себе більш нервозно. Так. Друзі, I'm so excited. <laughs> Тільки що мене відмітили в сторіс з офіційної сторінки фільму. Створили окрему сторінку Queens of Joy. І от перше відео, ну така нарізочка, тізер з кадром зі мною. Я згадала всі ці зйомки. Я ж не бачила кіно. Для мене це теж буде прем'єра на величезному екрані. Ой, я не готова до цієї правди. Але от вперше в житті якось я відпустила. От я відпустила оце бажання виглядати бездоганно.
Ну, щоб ніхто нічого не побачив, там, ну, а що нічого не побачив? Щоб ракурс був, щоб виглядало ж естетично, от як я зараз себе знімаю, так щоб світло падало і трішечки так кут зверху. Ну, спочатку було складно. Ми ж то зустрілися перший раз з Олею. Це була осінь 2022 року. Чи вересень, чи жовтень. Мені здається, вересень. І я не сприймала це серйозно. Я думала, ну, одно інтерв'ю там десь я буду так от вставлені такі мої там якісь рефлексії. А так закрутилося. <laughs> I'm so excited. Я ще місяць займалася англійською. Ну як? Тренділа зі своїм другом Алексом, він мені допомагав, і акцент зробили на лексиці по тематиці війни в УкраЇні. Тому що у мене нема зовсім в пасиві лексики англійської саме про війну в Україні. Ну, якихось просто слів, щоб розуміти, ну, якось там щось сказати. Але буду нести українську мову. Ну, якщо що, мені режисерка або ж там пані продюсерка перекладуть, або ж там буде перекладач. Тому що коли я вчора реєструвалася на сайті кінофестивалю, акредитувалася, там треба було сказати, якою мовою ви розмовляєте. Я хочу, щоб лунало... Я хочу, щоб більше лунало української. Угу. От завжди, коли я кудись їду, більше ніж на добу, хтось питає, а з ким залишаються ваші кицьки? Друзі, в моєму оточенні є близькі люди, які, ну, сподіваюся, з задоволенням допомагають мені з доглядом за кицьками. Я купила все необхідне. Тут сухий корм, це наповнювач силікогелєвий, це вологий корм. Ну, цього вистачить на тиждень точно. Отак. Так, друзі, що по взуттю? Все ж таки зупинилися на ботильйонах. Це від Zara. Вони досить зручні. Тут підбор десь 7-8 см. У мене є босоніжки, я купила на червону доріжку, але там шпільдон. Реально шпілька і я розумію, що це буде більш універсальне взуття, воно під все підійде. Але беру, дивіться, балетки. Це я купила в Зарі на розпродажу на Чорну п'ятницю. Вони незручні.
Але легкі і такі блискучі. Ну, це от для настрою, навіть якщо я їх не одягну. Далі, бігові кросівочки. В них можна просто ходити, гуляти. Це Puma, їм більше 3 років. Беру кросівки Хука. Теж омаж на колір українського прапору. І я поїду в Мартінсах. Мартінси – це універсальне взуття, підходить до всього. От так. І до цих ботильйонів в мене є пасок. Ідеально мечиться, тому все ж таки беру ботильйони. Так, сумку я вам вже демонструвала, цю малютку від Качоровської. Далі в дорогу я беру з собою цю дольку сіру від Uniqlo. Це мені графіня привезла, от нещодавно вона була в Польщі. Я потім її перекладу в рюкзак. Хто постійний глядач мого каналу, мій рюкзак, з яким я мандрую, бачили. Йому теж більше 4 років від Ікеа. Я обожнюю цей рюкзак. Він досить місткий. Ну, але покладу сюди найнеобхідніше. Основне буде в чемодані. Так, що по шмоту? Вишита сорочка. Це бренд Яре. Тут цитата з пісні Назарія Яремчука «Червона рута. Звідки в тебе ці чари?». Далі джинси. Це, до речі, теж український бренд Рікі Хайп. Наша улюблена бубочка. Бубочка. <laughs> І на червону доріжку, на прем'єру, сліп-дрес. Це weightless. І плащ з органзи. Теж weightless. І прикраси. Це українська дизайнерка Олена Романова. Хто постійний глядач, теж знайом з її творчістю. У мене дуже багато прикрас від неї. Ми давно співпрацюємо, і вона мені зробила таке кольє. Це натуральні коралі. Ну, достатньо тяжкеньке. А ще є чокер. Чокер і тут кафа. Ну, потім покажу. А їду я в спортивних штанях. Вони сушаться. І, ну, пару футболок візьму. Можливо, навіть цю сорочку. Це така в мене домашня одежа. А, і піжаму хочу взяти. Щоб мені щось нагадувало про мій дім. Якось мені комфортніше буде, спокійніше спати в своїй піжамі. Так, друзі, ще спортивний одяг. Штані, футболка. І, скоріш за все, я візьму цю дуже легесеньку жилетку від Uniqlo. Мені так не подобається колір, але іншої нема. Ну, в мене інша, але вона більша.
І в мене є варіант сірого пальто на підкладці. Ну, це таке от демісезонне, але тут 50%, якщо не помиляюсь, вовни. Це тканина, ну, типу Максмара. Графіня купувала собі на всі свої, але потім мені віддала. Друзі, їжу в дорогу покажу окремо, тому що їхати потягом він в 10 виходить, а о 6 ранку в Будапешті. Ну, майже добу. Тому я підготувала. <laughs> Все, як ви любите. Тормозок на четверих. Їду ж я, режисерка Оля, продюсерка Іванка, і їде копродюсер, він француз, тому що це кіно створювалося, ну, міжнародною командою. Все, графіня приїхала, я побіг. Так, виїхала в справах з графінею. Треба їй допомогти. Зайшли на обід в Буланжері. Я обожнюю цей заклад на Великій Житомирській. Ні, чекайте, це... Яка це вулиця? Ні, це Ярославів Вал. От. <laughs> Ярославів Вал. І тут обідня пропозиція, комбо. М'ясо, картопля, солянка коштує 180 гривень. І ми взяли дві кави. Це щось з яблуками і обожнюю їх тарти. І ще хліб купила в дорогу. От. Тут дуже смачний хлібчик. Вони самі випікають. Так, друзі, зайшла в магаз, все купила по списку. І ще підхопила коробку цукерок «Вечірній Київ». На подаруночок організаторам фестивалю. Угу. Так, згадала, що в мене є сукня двостороння, чорно-біла. Це ж ідеальний варіант. Два луки. І в мене є сітки. Одна бежева, друга чорна. Ну, можна одягати під. І вони легесенькі. Ну, ввечері ти вже втомлена, і от підіймається така тривожність, це нормально. Я п'ю воду, дихаю, набризгала духами. І вже майже на фініші. Друзі, бачите, я все звернула в такі рулети. І зверху я зараз покладу взуття. Тут ще плойка, ну і тут окуляри там, що ще залишилося. Ну, в принципі, все. Згадала, що в мене є футболка з Мадонною. Ну, в таких жовто, типу, блакитних тонах. Теж її візьму. Цукерки «Вечірній Київ» просто ідеально зайшли в кишеньку. Просто наче спеціально було зроблені по цьому розміру. Так, друзі, швиденько показую, що я беру з собою в дорогу в потяг. Нагадую, ми виїжджаємо о 10 ранку і в Будапешті повинні бути о 6.
А там щось можна буде перекусити і виліт 11:25. Так от, 4 яйця варених. Далі я купила хлібці. Тут дуже чистий склад. Санфіл, рекомендую звернути увагу. Чоколадка чорна, Брют, Міленіум. Тут і чай. І я склала сюди енергетичні батончики різні. Далі знайшла сушений ананас. Кавуся дріп, але я думаю, в потязі теж можна буде замовити. Вершки до кави. Це вода, я прилила, і тут мої вітаміни. Далі кекси, печиво, перець, горішки, арахіс, хлібчик, овочева група, селера свіжа, огірочки, ще я наріжу моркву, хамон і два яблука. І ще беру з собою газовану цю пенсіонерську воду, як я її називаю. В принципі, це все. Я сподіваюсь, мої колежанки і колежани щось теж візьмуть. <laughs> Ну, або щось в дорозі купимо. Так, друзі, я все майже зібрала, залишилася доглядова косметика і так по дрібничках. От я ще коли активно гастролювала, завжди писала перелік того, що мені обов'язково треба взяти, не забути. Це дуже допомагає. Я втомлена, але це така приємна втома, тому що зараз ще 9, і я можу прийняти ванну і трішки порефлексувати. Все, до завтра. Далі буде. І дякую, що зі мною. Слухайте, ну це кольє. Тенісний. Оце от ошійник. Виглядає як діамант. <laughs> Я вам казала, де я це купила і за скільки, ні? Ну, потім розповім. Так, друзі, всім добраночку, я готова, таксі визиваю, п'ю каву і вперед в дорогу. Я наче вчасно прокинулася. Мені ще якась хуйня снилася. Але то таке. Думала їхати в системі, ну, заміщення волосся, але подумала, нахіра в потяг. Ще хотіла якийсь легкий мейкап зробити, але вчора пофарбувала брови. Ну, так, щоб було якось виразніше. Щось якось знову забагато, але їда з'їсться, вода вип'ється, і в валізі ще є місце. Все, поїхали. І далі буде. Да.
Слухайте, я одразу так агресую, коли, типу, віртуально відповідаю на незручні, ну, некомфортні запитання. Тому що це кіно про тебе. Ну, про інших кіно знімають, а чому про тебе не можуть зняти? Так, друзі, ми зараз на українському кордоні зібрали паспорта, документи і міняють колеса. А, і внизу ж тут метро. Все, я згадала, тут метро. А, яка краса!